Друзі, всім привіт! Це наша третя за останній місяць рибалка на тому самому ставку. Вже одразу включення з води, приплив на точку. От тут вона під очеретами. Ще толком навіть не розкладався. Зараз буду розкладати спінінги. Зранку у нас ясна погода, це не дуже добре. І вітер. Тож, за якість звуку одразу вибачаюсь, можливо, буде не дуже добре. Ну, що буде, то буде. Починаємо рибалити. Зарядив поки що один твічовий спінінг, поставив на нього крекджека і перший закид. Виплив сьогодні раненько, сонечко тільки всходить, а вітер ще з ночі дує. Поки плив сюди, бачив, щучка б'є під камишами. О, он на той стороні знову вихід. Тож, думаю, зараз діло буде. Проти вітра крекджеком трошки не докидаю. Ох, який вихід. Не знаю, мабуть, трошки зараз далі треба стати. Так. Так, закинув прямо під вихід щуки. Ну, але поки проігнорила. Зараз ми її возьмемо. Так, спробуємо спровокувати. Поставлю, мабуть, усаміка. Нехай попрацює трошки. Усамік у мене вже, дивіться, одноокий. На минулій рибалці втратив око.
Ну, я думаю, це не, заш... не зашкодить йому ловити рибу. Так. Опа, під очерет. Блін, круто сьогодні. Мабуть, потрібно було ближче до очерета ставати. Так, щось поки що не хоче. Так, є перша. На крекджека. І відчепилась підсаку. Ось така кілушна десь. І там на дні травичка чіплялась. І от з-під трави взяла. Ну, дивіться, знову тройник розігнутий. Це що, на крекджекі тройники такі херові. Це капець. Так, є у мене тут обновка невеличка. Ще один понтончик. Ось такий ось. Сапшат дев'яностий. Спробуємо зараз його.
Його рівноміркою можна вести. Так, є ще одна. Невеличка. Що воно там підбагрилося якось? Ай, зачепив воблера під саком. Та йди сюди. Ось така. Ось такий шнурок. Дуже сьогодні рибка у нас прошена. Б'є щука малька, а клювати не хоче.
Так, щось у нас ще взяло. Ну, тож така не крупна. Так, куди вона у нас? Знову на усамік. Ось така кілушка. Ось така, бачите? Так, давайте вимикаюсь, буду відчіпляти. Усамік знову тягне рибалку. Вже дві штучки на нього взяв. Тут також на човні плавають двоє. Поплили туди далі в гозир. Щось не бачив поки що, щоб щось взяли. І сьогодні так бере не дуже з-під камиша. Опа! Покльовка в кадрі. О, це щось покраще. Це, мабуть, хороша щука. Опа. Може, така ж сама, просто взяла далеко. Та ні. Це, мабуть, покраще. Так. Та ні, така ж сама десь. Плюс-мінус. Опа, є. Ще одна. Дві підряд. Може, це такий вихід невеличкий в неї. А, вона воблер просто взяла спереду. Дивіться. Блін, повністю в шахті. Давайте вимикаюсь, буду якось спасати. Дивіться, сама воблер виплюнула в підсаку. Не довелося рятувати. Ще одна скрутка мінус. Дивіться, що зробила. Не видно. Та сподіваюсь, видно. Так, що йдемо по наступну.
Опа. Є ще одна. Така ж сама. Всі однакові, плюс-мінус кіло. Ось така. Знову на усаміка. І знову виплюнула воблер в підсаку. Отак от. Мабуть, коротенький виход щуки пройшов. І більше не хоче. Три, під... Три підряд взяв з одної точки.
В одному місці тільки що била і била щука малька. Кидаю туди прямо ні, не хоче. Щойно зійшла там, де виходи були. Побачив живі на поверхні і зійшла. Навряд чи доберу її. Накололась. Друзі, біда щойно трапилась. Ледь знову не лишився у саміка. Зачепив за очерет. Шнур перервався. Мабуть, десь у щуки на зубах побував. Так що будьте уважні, слідкуйте за шнурами. Наче й не дуже потягнув, а він чик і обірвався. Добре, що залишився на очеретині висіти. Підплив, спас. Блін, у мене з собою і нічим шнур обрізати. Прямо під човном вже взяла.
Так, трошки шнура відпустити. Опа, ви бачите, що витворяє. Поперек, дивіться. Опа, є ще одна. Так, тихо. І знову відчепилась підсаку. Так, бере тільки за рахунок, мабуть, того, що колір воблера. Так, добре, давайте відчіпляю. Ну, рибалка, так скажем, можна назвати трудовою навіть. Якби не було усаміка цього у мене, то може б залишився ні з чим. Колеги-конкуренти вже щось дивлюсь, поплили туди в сторону висадки. Ну, у мене, бачите, потрошку-потрошку, але прокльовується щучка. Так що, о, і знову тройник розігнутий. Та що таке з цими тройниками? І тут ще дивлюсь, якраз оцей середній, він у мене, бачите, ще й поломаний. Добре, що не відламало взагалі його. Треба замінити. Ну, з собою нічого немає, потрібно купити спочатку. Зараз підігну трошки. Так що, ось така ось у нас сьогодні рибалочка виходить. Не знаю, щось я у конкурентів не бачив, щоб при мені щось витягали. Кидали вони, бачив, навіть діло дійшло й до кролерів, чи як вони, що вони там кидали. Ну таке, що по поверхні чавкає. А я на одного єдиного саміка потрошки ловлю щуку. Ну, на кракджека одну взяв, а все решта на осаміка. Треба полазити по сайтах, подивитись, може щось інше в такому ж самому кольорі знайду. Це стопудов через колір.
Так, одразу нагадаю, щоб потім не писали мені, що там перелов і так далі і тому подібне. Ставок орендований. Щуки дуже багато. Хазяєва запустили, ну, зарибок. Короп, амур, мабуть, не знаю. Жаліються, що зарибок повиїдала. А ще тут і сом є, і судак. Тому хижака дуже багато, потрібно трошки проріджувати. Ні, бачите, і ловляться всі там кіло, ну, до двох, двох з копійками максимум. А тут іще, пам'ятаю, були давним-давно такі мамки непогані. Ставок великий. Так, знову щойно вихід був. Опа, промахнулась, блін. Ну, промахнулась, не накололась. Може, зараз добере. Так, друзі, піднявся у нас вітер такий немаленький. Може, буде погано чути. Традиційна рубрика «Наш улов» на підході.
Ось такий ось уловчик. шість штучок. Ну, максимум там десь кіло триста. Нехай ще поки в воді побуде. Ну а я, як завжди, дякую вам за перегляд. Лайки, підписки, коментарі. Всім пока, до наступних рибалок.